4 грудня святкуємо введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято на честь події введення Пресвятої Богородиці своїми батьками в Єрусалимський храм для присвячення її Богу. Святі Іоаким та Анна, батьки Пресвятої Богородиці, були довго бездітними і дали обіцянку Богу, що якщо він почує їх молитви та пошле їм народитися дитя, вони віддадуть це дитя на службу Богові у Єрусалимський храм. Господь почув їх молитви, дарував їм доньку. І коли виповнилося 3 роки доньці, то вони привели її до храму Єрусалимського і віддали у руки первосвященника Захарії, батька святого Іоанна Предтечі. До храму були високі сходи. Треба було підніматися по сходинках. Дівчина сама з Божою допомогою встала на першу сходинку, укріпилася Божою силою, швидко підніматися стала на другу, третю. І так до самої високої сходинки сама піднялася до храму. Далі первосвященник Захарій повів Пресвяту Діву у святе святих. У святе святих мав право входити лише первосвященник один раз на рік. Це особлива роль у долі людства. Марія перебувала усі юні роки у Єрусалимському храмі. Їжу їй приносив ангел. Виховувалась вона благочестивими дівами, читала священне писання, молилася, займалась рукоділлям, зберігала дівство й присвятила себе служінню Богу. По закону отців доручене піклування старому Йосипу обручнику.
Величаєм тя, Пресвята Діво Богородиця, і чтим Твоє введення в храм. Молимося до Тебе, бо надіємося, що захистиш нас і нашу землю від ворогів, від війни. Щодня молимося та просимо Тебе, Пресвята Богородиця, помилуй нас грішних та дай нам спокій і мир на нашій землі. Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже! Амінь.